Всім привіт! Вітаю в сорок третій серії проходження гри Ostriv. Ми продовжуємо розбудовувати наше містечко і забезпечувати його їжею і робочими місцями. В попередній серії ми розбудували ось тут е, фермерське таке, фермерську ділянку, така ферма для корів. Поставили шість корівників і це буде сто двадцять корів. Відповідно, поруч тут будуть розвиватися м- сироварня, скотобійня і гарбарня, з якої будемо робити шкіру, а з шкіри потім будемо робити взуття. Так, взуття у нас тут виробляється неподалік, відповідно, це все би мало досить гармонічно тут е, поєднатися. Так, що у нас в цілому? В цілому ми маємо деякі поки що проблемки з різноманіттям їжі. Ну, це, в принципі, впродовж всього проходження у нас такі, такі справи. Між серіями я додав декілька кам'яниць, щоб побудували, оскільки у нас є дуже багато цегли зараз на залишку. Відповідно, її потрібно потрішки е- використовувати. Добре, переходимо безпосередньо до серії. Приїхав торговець з Панютиного, і ми продамо йому цибульку, одяг, трішки олії і трішки пива. Добре. Яблук. Ну, яблука нам потрібні будуть. Добре. Так, у нас серпень, і ми збираємо врожай. Так, тут небагато поки що людей найнялося, але я думаю, зараз вони швиденько наймуться, бо тільки почалися жнива. Маю надію, що ми встигнемо позбирати тут ресурси. Добре. Мерефа приїхала. Продамо трішки олії, солі, металевих частин і підков. Добре. Так, а що ми можемо купити? Може, купимо у них коноплі. Добре. Так, тут вісім кам'яниць. Відповідно, нехай їх розбудовують. Також між серіями я трішечки поналаштовував тут крамнички. Нехай поступово заповнюються. Так, там в основному це одяг, якісь продукти, які у нас в надлишку є, які портяться. Тому нехай потрішечки розпродаються все. Так, у нас такий активний рух.
Маю надію, що тут зберуть врожай. А за той час я проставлю декілька хатиночок. Так. Ось це нам треба буде випорожнити. Добре. А за той час ми поставимо декілька хатинок. У нас тут наші лісники вирубали трошки ліс, звільнили таку маленьку ділянку і, відповідно, ми її можемо уже забудувати. Добре. Знести. Так, два. Поставимо тут третій будиночок. І, мабуть, ось тут буде четвертий. Добре. Так, у нас поки що сорок тисяч на рахунку. Так, тут збирають. Раз, два, два, три поля лишилося зібрати. Тут два. І тут чотири. Важко їм набрати зараз тут людей. Важко їм набрати тут людей. Мерефа знову приїхала. Добре, будь ласка. Водичку їм треба. Так, не варто забувати про воду, бо без води їм поганенько. Переміщу їх зразу поближче.
Так, поки вони тут все будують. Так, тут вже встигли зібрати всі поля. Тут дозбирують. Ну, думаю, трошки соняшнику пропаде. Шкода. Тут у нас як? Тут також трошечки робітників не вистачає. Ну, що поробиш? Давайте ми ще оту хатинку поставимо одну. Ось таку. Так, добре. Слідкуємо за тим, як збирають врожай. Так, у нас місяць залишився на тут два з половиною поля. І тут також два з половиною поля. Хм. Трішки не встигають. Так, давайте ми на наступний рік виключимо тут сезон на хмільниках і тут. Так, у нас не росте населення. Таке я зняв, у нас, в принципі, є достатньо помешкань. Так, добре. У нас ще одна ферма тут зарезервована, але для неї треба людей. Тому будемо далі розміщувати тут ділянки, нехай поступово... Ага, нема крамниць, добре. Тоді трішечки пізніше займемося цим. Деркачі приїхали, вітаю. дві тисячі взуття, небагато, до речі. Перенаситилися взуттям. Шкіру. Давайте в них купимо трішки шкіри. Закінчується листопад, і в нас залишається незібраним тут одне поле, а тут і тут одне поле з льоном. У нас льону буде недостатньо.
Що у нас по сіну? вісімдесят тисяч. Достатньо. вісімдесят тисяч достатньо. Так, поки вони тут будуть будувати будиночки, у нас, в принципі, проблема на листопад є тільки в місті, декілька сімей. Різноманіття їжі замаленьке, так? А по селах, в принципі, зібрали городину і в них є що їсти, проблем сильних немає. З грошима проблеми трішки. Добре, давайте ми будемо вирішувати певні питання. Я думаю, що нам варто ось тут, десь в цьому райончику, розмістити сироварню. Перед тим склад поставлю. Склад для чого? Для льону і для конопель. Ось тут один склад, тут другий, можливо, постане. Так, добре. Балаклія. Балаклія, добре. Залізо у нас поки що є. Так, добре. Далі. Хотів я поставити сироварню. Сироварня. Нерівна поверхня. І місце зайняте. Ну, давайте я поставлю тоді ось тут. Тут йому поверхня рівна. Сироварня. Далі. Скотобійня. Буде десь ось тут розташовуватись. Добре. І ще одна споруда, яка називається гарбарня. Ох ти, вона велика. Бу-бу-бу-бу-бум.
Давайте ми якось ось так розмітимо. Так, добре, давайте ми е, позначимо на збереження дерева. Щоб вони їх не вирубали. Тут також нехай не вирубають нічого. Цей ліс будемо зберігати. Бо в них є ось тут ділянка, яку вони мали би зрубувати. Позначити на вирубку. Ось. Чому вони їх не зрубують, я не знаю. Так, добре. До нас приїхав гонець з Мерефи знову. Добре. Добре, приїхав гонець, ми його... Так, ось така у нас трішечки довга черга будівництв. Ну і відповідно, щоб тут завершити, треба поставити декілька тачок. Таких приватних. Цікаво, тут поміститься дві. Було б дуже круто, якщо б помістилося дві. Не поміщається. О, не поміщається дві. Ну, тоді нехай і так стоїть. Добре, тут будуть стояти у нас тачки. У нас уже січень. До речі, не встиг подивитися, що у нас робиться з прибутком. Ну, маленький прибуток в минулому році був. Та з такими доходами, прибутками ми не розженемось. Так, уже у нас тисяча триста п'ятдесят сім населення. Добре. Не дозволяємо тут вирубку і тут також не дозволяємо. Тут не дозволяємо і тут не дозволяємо. Ви маєте вирубати ось тут ліс.
Так, вони отут вирубають ліс. Деркачі. До речі, у них якісь запити стали менші на порядок. Одяг. Так, ми добудували майже всі кам'яниці. Так, тут два поля буде під паром. Тут два поля під паром. Тут три поля під паром. Тут поки що без полів. Добре. Так, все, тут кам'янички вони добудували. Ось такий райончик получився. Так, вони все одно бігають. Отуда рубати дрова чи як? Ага, правильно, тут ж позначено на виробку. Щось я забув. А ті куди побігли? Угу. Я зрозумів. Тобто їм з обох лісопилень треба ставити одні ті самі дерева на вирубку. Я думав, вони між собою якось діляться. Ну, дві лісопильні. А мали би встигати. Так, у нас тридцять вісім років від заснування. Одне житло є вільне ось тут. І, можливо, давайте я зніму ще декілька будиночків з резерву. Давайте я оцей зніму. Ось так. Так, добре.
Що у нас тут? У нас тут є тачкарня, у нас тут є стіло. Варто ще додати їм якусь логістику. Не знаю. Я думаю, може це вони пізно садять? Хоча в березні засаджують цей. Так, нові сім'ї, в принципі, заселяються. Добре. І зараз вони почнуть будувати нові будиночки. Нові виробництва, точніше. Так, і нам найбільша проблема — це зайняти їх зимою чимось. Якоюсь роботою. Панютине, доброго ранку. Небагато цибульки хочуть. Небагато теплого одягу. Трішки олії. І пиво. Добре. До речі, це поле треба було перепланувати трошки. Ось я забув про нього. Валяльні. Валяльні працюють. Валяльні працюють. І вільного, вільної вовни тут немає. Добре. Давайте ми трішечки прорідемо вівчарні. Так, тут у нас молоді більш-менш. Ось тут тільки старі вівці. Добре. Що у нас, до речі, залишилось по цеглі? двадцять одна тисяча майже. Небагато. Небагато. Небагато.
сорок дві тисячі на рахунку. Так, тут потрішечки розмножуються. Добре. Що по конях? Ну, тут одні коні. Тут дві кобилки. Давайте я перекину одного коника от сюди. Так, у нас тут склади будуються. Тут буде у нас конопля. Ага, тут мало бути залізо. Добре. Мерефа. Травень місяць. Так, тут ми поставимо льон. Нема у нас льону. Так, ставлю в складах тут поруч, бо у нас виробництво тканини, ниток тут зосереджене. Сироварня. Будемо робити сир. Добре. Ось тут будемо робити сир. Можливо, навіть будемо його продавати. Ого-го-го-го, скільки в нас людей шукає роботу. Це, напевно, найбільший рівень безробіття. Гарбарня.
Ну так, вони ж посадили зараз всі городи, всі поля. Ага, ну трошечки стабілізувалася ситуація, бо там поза сто людей було безробітних, це було капець, як багато. Скотобійня. Добре. Тачка. Ну, досить швидко ми все встигли зробити. До речі, можемо поставити ще один склад. Ось тут суто під гарбарню. І тут у нас буде... Там у нас буде, як вони називаються? Забув. Кора і вапно. Так, нам ж тут потрібна кора і вапно. До речі, вода потрібна. Ну, давайте поставимо воду. Да. Я думаю, вони тут собі з кладок понабирають. Не критично. Так. Вирубають потрохи ліс. Важко сказати. Добре. На цьому я буду завершувати. От якраз під те, як побудували тут, як би так поставити новобудови. Ось так як буде. Ми ось цей райончик розбудовуємо. Добре. Дякую всім за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось у наступних серіях. Всім гарного дня та вечора. Па-па!